Власне кажучи, якщо про суди говорити, то я е, впевнено стверджую, що в судовому корпусі є ті судді, яких можна лишити, вони грамотні.
І скільки їх? Ну, мені цікаво, скільки їх. Якщо їх є три відсотки, то це значить нема.
Ви знаєте, навіть якщо їх, ні, їх не дев'яносто відсотків, їх і не три відсотки.
Якщо їх дев'яносто відсотків, тоді...
Я їх не рахувала всіх поіменно, і я, взагалі-то кажучи, до люстрації з великою обережністю ставлюся. Але я переконана, ну, я знаю особисто певну кількість суддів, з якими я перетиналася, є ті, з ким я не перетиналася, які, по-перше, знають право, зараз не обов'язково знати право, щоб бути суддею. По-перше, знають право, по-друге, по-друге, знають, коли вони роблять незаконно.
Ага, ага, це важливий момент.
А вони ще можуть і соромитися цього незаконного. Вони уникають, то на лікарняний йде, то просто мало не застрелитися хоче від того, що не хоче він туди йти.
Я розумію.
От якщо казати про самоушкодження, то я бачила суддю, який готовий був собі руки-ноги переломити, лиш би сьогодні і цей місяць не працювати в своєму суді.
Щоб не йти. Угу, угу, угу. Я розумію.
Я маю інших е, знайомих серед судового корпусу, тих людей, які, ну, вони тільки знаками неясними демонструють свою підтримку або роблять помилку в своєму незаконному рішенні таку, щоб нібито знівелювати свою вину. А, та зачепиться, може, дасть Бог, наступний суддя буде порядніший за мене. Розумієте, ми принизили суддів до такого, що вони цю помилку свідомо роблять, щоб тільки знайти підставу спати цієї ночі.
Добре, а тоді ще одне питання. Ух, страшна.
Ну, але я, я ще скажу останню фразу погану про суддів, але е, серед, зокрема, серед молодшого за віком складу судового корпусу, там найбільша проблема, те, що нечесність, там величезна проблема, і неготовність виносити правосудні рішення, натомість бажання тільки на замовлення судити.
Угу.
Там ще є велика проблема з тим, що покупували собі іспити і, і всі ці атестації, і вони просто такі темні, коли секретарка судді дуже швидко стає заступ...
Угу.
секретарка голови суду дуже швидко стає заступником голови суду. Ну то що ви хочете?